Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, це Церква Христа Спасителя. Сьогодні ми для жителів села Благовіщенка, Степове, Миколаївка робимо таку благодійну акцію з євангелізацією. Сьогодні ми будемо роздавати одяг, який нам прислали з Європи. Я хочу подякувати особисто пастору Олександру Гросу із Рівненської області, село Немовичі, за підтримку всій благодійної акції. Також хочу подякувати пастора, служителя Петра Цибульку із міста Решетиловка. Друзі, дякую, що підтримуєте нас, служіння в селі Благовіщенка, служіння в церкві Христа Спасителя. Ми віримо, що люди, які сьогодні прийдуть і отримають цю допомогу, вони задумаються, замисляться над Божою любов'ю, над Божою милістю. Дякую всім, хто за нас молиться, хто підтримує, хай Бог вас благословить.
Тебе укроюсь я. Ты слышишь голос мой, когда в смирении к Тебе я прибегаю, уповая на Тебя, уповая на Тебя, слабый скажет я силен в Господе моем. Тебе укроюсь я, Ты слышишь голос мой, когда в смирении к Тебе я прибегаю, Уповая на Тебя, уповая на Тебя.